Збираємо другого двигуна з мого норвежця і зараз покажу вам. Та куди ти кинув, хотів показати. Кинув, хотів показати вам прокладку. Так, ану, Радослав поможе. Ану, я понагріваю. Ось тут воно зачинало, ось в цьому місці. Отак я вам покажу. І отут воно зачинало. Ну, виходить, ситуація така, що водій, як тільки побачив, що там пішов антифріз, упав рівень, ми сразу відставили автомобіль і не їздили ним. Через то його гарно не вимило. От. І бо ось якщо взяти, ну, той, що я вам перший показував, да, тут зразу видно. Так, з якого це вона боку, виходить? Ага. А тут зразу видно сюди, що тут канавка є, воно вимито. А в нас, ну, в моєму, і ось тут, бачите, а в моєму випадку відразу відставили. Але що цікаво, дивіться, який.
Tam przejechał jakiś miesiąc, jeździł na...
Ну, щоб місяць ще б їздив, то так само було б. А ту, це з американчика куплявся двигун сільник. І бачите його стан і колір стінок і всього-всього, дивіться. Ну так, на за глаза. І ось я вам покажу. Отак ось з норвежця. <laughs> Дивіться.
No tam
Такий смуглий хлопець був. Ну, дивіться, ось так бруд який. Ну,
Rzadka wymiana oleju.
Рідка вим'яна оливи була в Норвегії. От. Ну, в общем, ну, хоча Радослав каже, що це теж якби ще в міру брудний, буває і погірше. О, зараз покажу. Це, ну так, щоб ви розуміли. Так що крутимо далі. Надо просто купити цього штатива, подставку, в общем, для телефона, щоб або камеру купити, щоб це все повністю знімати. Було б цікаво. Так, ми далі крутимо.